Коли ще не було ні Древнього Риму, ні Древньої Греції, ні пірамід Єгипту, Адам з Євою, згідно з біблейським датуванням, ще не народились, а на мокшанських болотах ще не кумкали жаби, у міжріччі Дніпра і Дунаю жили давні українці. Вони будували двоповерхові будинки, ткали одяг, збирали на своїх полях багатий врожай, мали свійську худобу і, радіючи життю, створювали чарівний керамічний посуд, який і доніс до нас пам'ять про наших предків. Вітаючи нащадків трипільців українців з 30-річчям відновлення незалежності України, Народний музей України разом з Музеєм становлення української нації передає вітання від славних пращурів у вигляді найдавнішої у світі трипільської усмішки, чий почесний вік понад 6 тисяч років підтверджено Оксфордською лабораторією. Слава Україні!